Один, два, три, так, ми зможемо. І ще раз. О, ми найкраще виступимо. Ми готові до хіп-хоп шоу. Я впевнена, ми там переможемо. Правда, Софія? Так. Ми танцюємо водночас і ми зможемо перемогти. Ви думали, вам це зійде за рук? Ха-ха! Я Хейтвікірідс. І я переможу замість вас. Ха-ха-ха. Я вас перетворю на малюків, і ви ніколи не зможете перемогти. Ха-ха-ха. Про що це вона говорить? Ти не можеш нам завадити. Про що це вона говорить? Я сама не знаю. Ха-ха-ха-ха-ха. А, ми малюки. Ми не встигнемо прийти туди. Як ми можемо не запізнитись? Ми ж не встигнемо на концерт. Не хвилюйтеся, дітки, я виступлю замість вас. Ха-ха-ха. А надіюся, вам знов доведеться йти до садочка, поки я буду забирати вашу славу. Ма-ха-ха-ха-ха. О, ні, що нам робити? Продовження в наступній серії.